Вітаю на каналі Шуршим. Сьогодні ми будемо ловити щуку. Приїхали на цікаве озеро, зариблене щукою, і спробуємо її піймати. Я в цьому році щуки ще ніби як не ловив, тож це буде перша щука в нас у 2025 році. Я надію, що вона буде. <laughs> Подивимось.
Всім привіт! Сьогодні приїхали на хижака. Сьогодні буде главний рибак Саша. Я буду сьогодні підсачник. Буду йому допомагати витягувати щуку. Ну, хижак це не моє. Щось мені не дуже подобається хижака ловити. Тож я сьогодні буду помічником. <laughs> Рибак буде Саша, да.
І що, думаєш, вдасться щось піймати?
Я думаю, що повинен щось зловити. Казали, що тут запустила щука, що тут є щука і кілограмова, і двохкілограмова, і ще більше є. Спробуємо. Я думаю, що в нас вийде. Думаю, щось зловимо.
Угу. Ну що, пішли десь шукати місце старатися?
Пішли, сьогодні погода така поганенька.
Сьогодні ужасна погода.
Дощ моросить, вітер з самого ранку.
Холодно.
Холодно, да. Ну нічого, зараз будемо зігріватись, будемо бігати, шукати щуку.
Угу.
Саша починає закидати перші закиди. Тут трохи погано закидати, нема звідки. Тут провода трохи мішають, дерев дуже багато нависаючих. Єлі знайшли таке місце, звідки можна кинути.
Зараз щось буде.
Я теж думаю, що повинно щось бути. Я знаю, що таке велику щуку тягнути. <laughs> Я в цьому році вже зловив одну. Правда, случайно, але зловив. Мальку налякав. Закинув, мальку налякав. Все, така риба сразу таки жух, погнала. Моросить дощ у нас. Плюс 10 вроді би. Але весна йде, все вже зазеленіло. Після цього дощу, як піде тепло.
Весна не йде, а вже прийшла, Вадька.
Ну, я маю в виду, да, що йде все далі і далі. <clears throat> Це після цього дощу вже як потепліє, о, як вже піде все. Та воно і вже все зелене. Ми перейшли трохи на друге місце, бо побачили, що тут щука мальку ганяє. Саша закинув. Чекаємо ударчика.
Підсак в мене на поготові. Як тільки буде щука, я зразу її... О, пригнула тільки що.
Слава Україні! Доброго дня небайдужим людям. 425 ОШП. Є потреба на отаку резину. От, буду вдячний за сприяння та допомогу. Разом до перемоги. Слава Україні!
А я задивився, де що зна куди.
Так. Я відчуваю, що зараз буде риба. Саша зайшов з бесідки, кинув. Надів воблер. Якийсь класний, я бачу. Зараз буде риба. Так, щука є щука. Беру підсак. Беру підсак.
Чай. Не спіши. Оп, оп, оп. А яка шустра, да?
Ах. Шустра, попробуй злови. По-моєму, що вона вже зачепила, не знаю.
Ні. Зараз виведемо, не при.
Хоп, є.
Взяв.
Давай, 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 давай. Є щука. О, така десь на кілограмчик, да?
Зважимо, не переживай.
Да.
Да. Зважимо. О, красуня. Зараз візьму інструмент. Відчіплю.
Давай.
Бачиш, все-таки взяли.
Да. А я якраз перейшов на ту сторону, дивлюся на ці бесідки, тому заглядаю, а Саша кричить: є щука.
А до цього, щоб ви розуміли, година безперервної зйомки була, щоб зазняти покльовку.
Да, тільки виключив телефон і задивився, на тобі щука, це як завжди.
Угу.
Тихенько, тихенько. Щука. О, все.
Давай, запускай.
Так, що будеш важити?
Да. Зважимо, а потім зважимо голову підсака.
Так. Що там, кіло 645.
645.
Кіло 645.
Так, а ну йди.
Ну, наверное, кіло 200 десь, да?
Да? Може більше. Ще й пальця роздер. О. Ось така.
Отака щука. Так, щука наша.
Іде в водичку.
Йде в водичку.
Пішла.
Бистро вона, бистро пішла.
Ага. Да. Фух, супер є. Я задоволений.
Зваж тепер голову підсака. Скільки вона важить? 350.
350 грам.
350 грам.
Нормально, продовжуємо.
Да, перша щука є. Дочекалися. Як відчуття?
Супер. Фрикціончик тріщить, ще й на ультралайт. Просто класно. Мені сподобалось. Мені сподобалось. Хочу ще.
Ми вже поняли, де треба щуку ловити. Кидали на середину. Там щука скидається, якби мальку ганяє, но не ловиться. А почали закидати тако під берег, під бесідки.
То вже два удари було.
Да, було два удари і третій удар щука. Тобто вона, виходить, стоїть в засаді під цими домиками. О, класно, що хоч одна поки є.
Ну це не вечір.
Ну це ми зловили трошки більше як кіло, а говорять, що тут і по 2, і по 3, і по 7 кілограм є.
До речі, рибалю я сьогодні на спінінг Ультралайт Kalipso Divinity. А тут взагалі суперовий тест, 2,10 грам, довжина 2,20. І катушечка Kalipso Agera 2500S. Взагалі супер. Такі відчуття класні, ця щука більше кілушки. Та ти що, фрикціон, він так відіграє. Шик, шик. Мені сподобалось.
Я вже тобі навіть завідую. <laughs>
Та ти ж не хочеш щуку ловити.
Не хочу, не хочу. Мені лучше коропа.
Переходимо десь далі.
Давай.
Є?
Зійшла.
Зійшла?
Ага.
А я бачу, такі натяжка така. Ну, вона вже другий раз не клюне.
Да.
А Саші кіт допомагає ловити. Саша почав тягнути щуку, кіт зразу втік. <laughs> Перелякався.
От помощник.
Ага. Іду до Саші з підсаком. Зараз буду рибу тягнути. Підсачник надо тобі чи ні?
Скоро буде треба.
Я на готові.
Батько, у мене є грандіозна пропозиція.
Яка? Давай, кажи.
Піти з'їсти по бургеру, пообідати.
Давай, бо я вже, ти знаєш, від цього холоду і від цього біганини нашої вже проголодався, да.
<laughs>
І ти теж, мабуть, хочеш вже їсти.
Да, наберемося зараз трішечки сил. І ще годинку походимо, пошукаємо щуку.
Ти накидався добре вже сьогодні, да?
Да. Ну, бачиш, в нас немає наживок таких щучих саме.
Ну да, на самих таких хороших.
Угу. В мене окунь, головень.
Ну да, на щуку нічого такого у тебе нема, да?
Угу.
Ну нічого.
А на силікони щось не люблю ловити.
Одна щука є,
Угу.
багато сходів є.
Там не то, що сходи, а вона доганяє. Тух! Ну, два рази доганяла вже прям на повну вимотку і розверталась, тікала.
Угу.
А один раз то взяла і виплюнула.
Да.
Ну, цікаво, все одно цікаво. Мені сподобалось, адреналіна куча, руки трусяться від тої щуки.
І на середині скидаються такі конкретні.
Да, ну в чому прикол, що на середину кидаємо воблера, ноль реакції взагалі.
Да, а під берегом клює.
Да.
Ну, може, під берегом просто мілкіша щука, вона клює, а на середині там крупна щука, вона хитріша, вона тобі не так просто клюне.
Не знаю, будемо пробувати.
Може і так.
Ще час у нас є.
Так, ідемо їсти тоді.
Ідемо. А ми вже в машині. Тепленько, класно.
В машині тепло, хорошо, да. А то там в руки навіть замерз трохи.
Угу.
Камеру держу руками, в руки холодно, вітер такий.
Два бургера.
Такі бургери симпатичні.
Бери, бери.
Цей, що ближче до мене?
Да, стартуємо.
Це мій.
Опа! Зараз перекусимо. О, покажи ще квиток, батько.
На, квиток почитай, подивись, що тут. Я його трошки зімняв, звісно.
Ти вмієш.
Подожди.
Ну, почитай, покажи.
Так. Що тут у нас є? Риболовля. А, це типу перша риболовля у нас.
Да, тут якось воно, бачиш, друге.
А, дивися. Це виходить шоста риболовля в подарунок. Я так зрозумів.
Ага, да.
Угу. Бачиш? Це озеро Затишне називається. База відпочинку озеро Затишне. Тут спортивна риболовля. А, да, за наявності 5 погашених купонів, шоста риболовля безкоштовна.
Угу. То це їх збирати, виходить, треба?
Ні, то це на всьому самому тобі будуть штамп ставити, бачиш тут?
А, що там.
Дата стоїть і штамп.
Ага, то його не треба викидати.
Да, і не треба м'яти.
<laughs> Я трошки зім'яв, да?
<laughs> Да, тут риболовля коштує 250 гривень спортивна.
Ну нічого.
Брати рибу не можна.
Щуку на кіло 200 ми зловили, відпустили.
Да. Ну тут можна багато зловити. Ми просто вибрались, блін, з тобою, батько, в таку погоду. Блін,
Да, по-перше, погана погода. По-друге, нема в тебе воблерів таких щучок, да, ти казав?
Перепад температури повніший. Холод. Вчора злива цілий день була. Сьогодні тако трошки цяпає щось. Та капець.
Ну, зранку був дощ конкретний. Такий моросів, зараз вже нема дощу. Ну, цілий день вітер. Ну, погода погана, звісно. Ну нічого, ми все одно щуки одну вже зловили і ще зловимо.
Да.
Все одно наловимо, да.
Будемо старатися. Та то мені вже і цього по емоціям вистачить. Але буде ще. А ми вже пообідали і йдемо знову до риболовлі. І йдемо туди під ліс, на інший берег. Так само зараз пройдемося під альтанками, спробуємо вичислити щупачка. <laughs>
Ні, щупачка нам не треба, нам то ми зловили на кіло 200, а тепер треба на 2 200.
Угу.
Таку гарненьку таку зловити.
Будемо старатися.
Є, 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 є. Є щука.
Я сам. Ой, зійшла. <laughs> Ні, а я емоції отримав купу.
Зійшла щука.
А емоцій купа.
Ну така не дуже велика була, да?
Да.
Така сама, як та перша?
Да, десь так, клас.
Кілушна.
Ну, тут більше не клюне, то переходимо в якесь друге віконце. Але я емоції отримав. Так довбало.
Угу.
Кайф.
Тянув, тянув. Ну, зірвалася. Ну, все рівно випустили би. Але зловити було б краще, звісно.
Ну да.
Давай тут пробуй закидай.
І бач, закидав прямо, нічого, а тільки вздовж берега закинув, зразу покльовка.
Вони в засаді сидять, сховані всі.
Так, пробуємо, міняємо, експериментуємо. До речі, ось такі струни використовую. Повідці. Класні дуже Kalipso. Мені подобається. 0,35 мм. 17 см довжиною, якраз чітко. Всі воблера, навіть легесенькі, грають на ньому просто шикарно. Вже пробували багато чого. Думаю, взяти от цього такого зеленого.
Угу.
Він хоч тоне нормально, бо ці, які я зараз використовую, вони стільки погружаються тут. Не бачу, де написано. Коротше, до 30 сантиметрів. То
Що, кицюня?
якось не то. Хочу з дна попробувати.
Саша закидає, а я з підсаком на поготові. Скидається на середині щука. Ганяє мальку. Зараз ми її підчепимо.
Угу.
Ти віриш в мене?
В тебе?
Чи в себе?
Не вірю.
Ні, в мої слова я маю.
Не вірю.
Не віриш? А я в тебе вірю.
Да?
Да. Ти повинен її зловити.
Угу. Ой, не знаю. Як це зробити, не знаю.
Ну як, вчепиться та й витягнеш.
Да.
Що тут думати?
<laughs> Так просто все.
Да, чекаємо. Ідемо далі. Зараз ще круг зробимо.
Фінальне коло і поїдемо по справам.
Да.
А справи в нас будуть цікаві. Навіть покажемо.
Давай зараз половимо ще тако. Там, там, там. Кружок зробимо. Може, ще щось впіймаємо. Так, ну що, закидай.
Закину.
Тяни.
Та чекай, бо я перекинув провода.
Да? Ха. Класно.
Все, ми вже нарибалились. Сьогодні у нас коротесенька рибалка. Вийшла десь 2-3 години ми всього провели на водоймі. Але емоцій я отримав масу. Це такий перший вихід на хижака був. Ми хижака не вміємо ловити взагалі. Батько зовсім зовсім, а я просто зовсім. <laughs> Нам ще тут все вчитися і вчитися, треба якісь наживки взяти нормальні.
Да.
Ну, щоб були на різні види риби, на різні ситуації. У нас цього всього немає. Ми зараз більше так по мирній рибі. Але і на хижака будемо трохи переходити, правильно?
Ну так, да, звісно, будемо пробувати.
Да, це такий був пробний виїзд у нас. Мені сподобалось, впіймав щуку, одну потримав так гарно на гачку, три ударчика. Та ти що? Мені цього достатньо. Емоцій, блін, надовго. Нам сподобалось. А зараз пакуємось і їдемо на нову пошту по посилочку.
Отримувати якусь гарну посилочку.
Да.
Потім розкажеш, що, да?
Да-да. Все, ми виїхали від водойми. Батька сьогодні навіть не буду питати, як в нього емоції, бо в нього їх особо не було.
У мене особо емоцій немає. Так, походили, перебачили. Це трошки не моє.
Але підсачником був.
Трошки підсачником був, да.
<laughs>
Через 2 дні ми їдемо вже на таку риболовлю, яку я люблю. На коропа і карася.
Ну да. Там буде тобі цікавіше.
Да, хоча погода зараз стоїть дуже погана, і на весь тиждень передають погану холодну погоду, але ми все одно поїдемо, і я думаю, що короп буде клювати по-любому.
Будемо старатися.
Саша несе посилку, тяжка, я бачу.
Да, трохи є. Ой.
Що це таке тяжке прийшло?
Це буде наша хата.
Будемо жити в ній?
Будемо в ній жити. Можна буде на тиждень виїжджати і в ній жити. Але це вже ми покажемо, коли закінчиться нерестова заборона, коли вже можна буде виїжджати на Буг. Поїдемо на декілька днів. Правильно?
А це десь, виходить, після 20 травня, да?
Да. Це у нас для походу. Готуємось до походу. Це ще один похідний рюкзак. Поход у нас, ну, могли б вже зараз йти, але погода зіпсувалася, немає погоди, а в болоті якось не хочеться лазити і в холоді ночувати. Хочеться, щоб вже було тепленько, щоб і в воду можна було зайти. І цікаво було б щось показати. Тож чекаємо і похода, і великих ночівель. От і закінчилась сьогоднішня риболовля на хижака. Погано, що мало часу було для риболовлі, може, якби ми з півдня побули, то було б більше щук, але що маємо, те маємо.
І більше б зловили б.
Це такий перший досвід цього року.
Та й це погода дуже холодна, дуже холодна.
Але.
Я так замерз, і в руки холодно, і все, і вітер віє такий.
Угу.
Може, через то і погано клювало.
Да, ну нічого, зробимо ще реванш.
Ну да.
По-любому.
В хорошу погоду.
Ну да. Я вже готуємось до виїздів на мирну рибу. Вже запакували ззаду посилочки нові. Зараз вдома роздивимось, що воно і як. І що, чекаємо вже наступного дня, щоб виїхати на риболовлю.
Да.
<laughs> Бо хочеться вже посидіти біля берегу річки і
Половити коропа.
половити коропа і помилуватися природою. Ось так, з нею злитися. Це все наше, да, Ванька? <laughs> Ми це любимо.
Да.
Тож дякую, друзі, за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, коментуйте. А ми скоро знову виїжджаємо десь і покажемо вам гарне відео. Всім пока!
Пока.